Заїжджайте.
Нарешті ми вас знайшли.
Да, добрий день.
Добрий ранок.
Слава Україні.
Героям слава.
Так що Житомир приїхав до нас, да, Житомирська область.
Да, Чоповичі.
Добралися. Так що, друзі, всім доброго дня, слава Україні. Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мої підписчики в Житомирській області. Зараз вони розкажуть, откуда, бо в голові вже такий білібардак з утра. Я вибачаюсь в першу чергу перед вами, що трішки мене почекали.
Нічого, Сережа, ми тут. Надюшечка, здравствуй.
Надюшечка пішла собачки водичку пить, ще тільки проснулася. Так що проходьте, це так поняв ваш чоловік, да?
Да, і водія ми знайшли, тому що ви взяли.
Серега. Саша. О, я ж вас трошечки обніму.
Я теж не привіталася. <laughs> Дуже рада бачити вас.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви вибачайте, що вже так, ну але ну як є, так є. Таке щас життя.
Нічого страшного.
Але ж як ви казали, ти ж сам кажеш, якщо дуже сильно хочеться, то треба настаювати. Я вже думав, може не подзвоните. Ну, але подзвонили.
Я трошки не зрозуміла просто за вихідні. Я думала, що ви мали на увазі ті, а я думала, що ті.
Надо було. Нічого.
Надійка, підійди, будь ласка, це вам гостинчик.
Доброго здоров'я, Серега.
Мій домашній тортик. Попробуєте.
Проходьте, проходьте, тільки сильно цього одного, щоб не повикручували, бо в Шелудька ж пишуть, ти ж, що ти не можеш оце все діло заасфальтувати? Можу. Тільки на все воля Божа і час, і здоров'я. Прийде час заасфальтувати.
Це у мене чоловік не сезон.
Не сезон. Прийде час, щось зробимо. Ну просто люди ж, ну, треба ще рахувати, і в кожного свої доходи. Як одне ЧМО із ВМО казало, <clears throat> продай усіх свиней на днях ось і допомагай ЗСУ. Ну, продать усіх свиней і один раз допомогти, і це буде
Я була шокована, звісно, цими всіма тими повідомленнями, які пишуть. Ну це просто ну, немає, емоції переповнюють. Але що робити? Ну, всякі люди.
Кожна людина суде по собі. Ви розумієте, коли людина, наприклад, от коли я кажу там, наприклад, от мені людина прислала 50 тисяч гривень. Да, і був стрім, людина позвонила, це Алла, я її вклоняюся з Дніпра.
Да, я чую.
Це просто жінка, це сильна жінка, тому що це мати загиблого героя.
Ну, люди, які пройшли це, які відчули на своїй родині.
І тут саме запитуєш, чому іменно мені? А тому що, каже, я тебе дивлюся. І ось ця довіра, і просто, а людина судить по собі. Тобто, якщо дають, значить є. А є люди віддають останнє. От бабусі, да, з Ірпіня, які назбирали на пенсіях. Ну просто, знаєте, приїхали по свиней, і знову одна та сама тема.
А вони там,
І говорять, як ти вже задовбав своєю темою, а тому що в мене в голові одне.
тому що в нормальних людей одна тема зараз в голові.
Зранку ще
Хто це розуміє?
не вспів зранку встати, хлопці до мене приїхали, 66-ї бригади. Після поранення. Треба замінити дві чашечки.
Виведені поза штатом, 680 гривень зарплата. Одна коліно 150 тисяч гривень. Грошей ніц. Два коліна, 300 тисяч. Чоловіку на пенсії пішов боронити нашу неньку Україну. І зараз як собака. Понімаєте?
І нікому не треба.
Вчора приїхав до мене хлопчина, якому ми ремонтували Mitsubishi Pajero під лісом. Я не буду казати його фамілію. Це людина, яка теж зараз на лікарняному і через пару днів вже повинен їхати на схід з лінзами вставленими. Ну, зуби він робив, все за свої кошти. 680 гривень і казармене положення. Це просто жах. Ти це слухаєш, кажу, хлопці, та я не хочу казати, я ж буду повертатися, а там вже офіцери, там туди-сюди. Просто я не розумію тих людей, які вокруг і говорять, що ви там кланяєтеся, просите. А тому що... Ні, є люди, які в штаті. Є. Я дякую тим замполітам, які не виводять хлопців поза штатом і тримають їх у штаті, вони отримують зарплатню. Тому що в кожного є родина, діти, хатина, і треба за світло заплатити, яке, на жаль, вже підняли, да? <coughs> Горючку підняли.
Бензин теж підняли.
Да, так що приходьте, бо ми на цю тему можемо балакати вічно і скажуть, Шелудько, ти задовбав. Ну, а Шелудько сьогодні <clears throat> в це відео вставлю кусочок відео, де зверталася 71-ша окрема десантно-штурмова бригада. Ну, якщо Валя мене дивиться давно, є такий Юра Фермагро, з яким ми були не дуже добрими друзями, але війна, і коли він почав до мене звертатися підтримати, я його потихеньку підтримував. А на сьогоднішній день ми вирішили купити автомобіль разом для 71-ї бригади. Це показати людям, що треба прощати деякі речі і дивитися по поступкам. І та людина, яка сказала, що це якісь лісники, які наділи балаклави, можуть звернутися любі. Бляха, да за такі речі реально люди віддають своє життя. Ми тут збирали там, я окремо навіть не робив збору. Дякуючи тим людям, ми купили турнікети, гомостатики і магазини до автоматів, була перекомплектація.
Ну, я дивилась.
І оце цим хлопцям зараз треба автомобіль, тому що його, ну, в них був, вже нема. І якесь чудо говорить, що да я тобі насобираю таких лісників, цілу кучу і зроблю відеозвернення. І в мене просто немає слів. Так що, друзі, рухаємося далі. Бізнес на свинях по Шелудьківськи. Валентина приїхала, стоїть у воротах, Шелудько тут ліпе горбатого, будуть писати. Проходьте, проходьте.
Нічого собі.
О, так що зараз поспілкуємося, поп'ємо кави, а там вже зробимо. Тільки не знаю, чи влізуть вони до вас. Ну, дві...
Ну, Сергій, я не знаю, чоловік робив ящик.
<coughs>
На всей багажник.
Відкривайте.
Подожди, 90 на 60 і на 45.
А які там параметри повинні бути? 90, 60, 90, да?
<laughs> Да.
Да?
Ну, у вас, бачите, свої розміри, як кажете, стандарт. 90, 60, 90. Так що.
По окружності.
Так а з якого ви села? Бо я таки не спитав.
Сереж, ми проживаємо Житомирська область, Коростенський район, село Чоповичі.
Чопове.
Семети. Ну, село Семети.
Недавно моєго товариша племінник загинув. І там, ну, трошки.
Чопович?
Ні, я не знаю звідки, ну іменно цей Житомирська область, Коростень, ну, чи район.
А.
Я не можу це зараз сказати, просто.
Багато, багато лежить даже.
У нас хлопці, сусіди в 30-й.
Ай, там така ситуація. Тридцятку я передавав колеса. Це, кстати, десь оттуда цей хлопчина, і він житомирський.
Він у нас, Андрій, він на Уралі працює, підвозка в нього це.
Ви не бачили на КАМАЗі? Сергій.
Ну, він казав Урал. Андрій.
Ну, а це Сергій Сметана.
Ну, там, мабуть, не одна машина.
Конечно, конечно, там в тридцятки, ну, вибачте мене.
Так, а ну Сергій, дивіться того.
І в артилерії у нас хлопці теж там.
Що воно буде?
Та що буде, щось запхнемо? Ну, не хочеться менше, хотілося більших. Ну, будемо вкидати тих, що влізуть. Ви ж знаєте, що Шелудька, які. Ну да, воно на відео може бути менше, може бути більше. Але хочеться віддати те, щоб я залишив би собі. Або лучше тоді не давати, розумієте? Так що ну, попробуємо їх туди упхати.
Це мало хто так поступає в теперішній час. Віддають те, що не
Ну, я й не в ТП, я все життя такий. І хто там вважає, що це там наіграно, там ще якісь моменти. Ну скільки можна грати? 44 роки мені вже, да? От 44 роки граю. Мені жінка колись казала, ми з тобою по світу підемо, це ще в мирне время. Ну, а так чого в мене і двір не забетонований.
Все добре.
Та, я б уже його давно Чого, поки ось я викопав яму, тут забрав землю і там купив дві машини щебня і на цьому все, баста.
Здоров'я і закінчилась війна. Все зробимо.
Тому що
Їхати можна, поки можна.
тонеть, тонеть, проходьте туди, ви ж по відосу знаєте, куди йти, то йдіть десь туди. <laughs> Йдіть десь туди до хати.
Ти набагато на камері. Що, смаколики їсти? Ось ти.
Патроша, що, кістку хочуть забрати, да?
Ти гарнющий, а на камеру ти мені показався яким маленьким зовсім.
Ну да, по порівнянні з вами, то наче вже й чималенький.
Да, так нічого собі.
Та росте, жирує нормально. Такий він теж своєобразний. Таких, ну як там говорять, в принципі, який господар, такі собаки. Він не кусається, не гавкає. Ну, буває гавка, буває, може, хтось йому не подобається, може, ну як там.
Ти грюка, ти будеш сердитися, да. На кістку будеш сердитися, не можна. Да.
Патроша, що, синок?
Да, ай, хороший ти. Ти красавець, ти краще виглядаєш, як у камері.
Да, бабі по цибулі як піде гулять із Філіпом. А Шелудько потім зять получає по перше число. Так що отак. Йому, бачите, він зайнятий. Так би, якби він не з кісткою, то він вже був би у вас на голові. Він такий дружелюбний, скакає аж на голову.
Тихого вам дня! Ми бійці 71-ї єгерської десантно-штурмової бригади, спецпризначення, перша група. Просимо вас, шановні українці, небайдужі українці, шалені українці, допомогти нам в зборі коштами на внедорожник 4х4, щоб ми могли допомагати нашим побратимам в бою вивозити ранених. Всіма питаннями, як завжди, буде займатися Юрій та Сергій. Дякую. Слава Україні!
Ну що, ви ящика узнали? Що біля ящика будете?
Ну, а як же?
Да?
Знайомий.
Знайомий?
У всіх роликах бачу.
Так що, бо як ми як оті дві бабки, які сиділи в тюрмі 20 років, вийшли біля забора і ще балакають, ще не набалакались.
Ну да.
Отак якби було время чи час, можна було б сидіти, сидіти, сидіти і балакати.
І зараз є тема, взагалі є про що говорити з хорошими людьми, але
Ну, хорошими людьми казати, це ну, як голосно сказано. Хай люди там судять, хороші ми чи не хороші.
я свою думку висловлюю. <laughs> Я свою думку висловлюю.
Да, просто якщо спілкуєшся із тими, завдяки кому ти тут, то спільну мову ми можемо знайти. І, як сказати, у нас одна ціль – це перемога.
Да.
І як Валя, ви говорили, немає значення, можеш ти допомогти чи ні, як ви кажете мені там, Шелудьку лайк поставити, написати коментар, поділитися там, якщо вам сподобалося, як дівчата співають.
Правий.
Якщо ви довіряєте, що дівчата не цигану собирають гроші, да, тобто, а на ті чи інші речі для хлопців, то коли тобі це сподобалося, ти можеш, тобі хочеться поділитися. Ти просто знайомим, друзям ділишся, і, можливо, хтось також.
Да, інші люди, мабуть, думають, що це проблема все. Я розумію, що на даний час це, да, проблема, тому що треба зібрати якісь кошти, допомогти хлопцям. Але не всіх є можливість, то хоча б елементарно, ну, з сусідами поговорити про це, щось розказати, щось підтримати сам канал, тобто людей, які в цій групі. Ну, хоча б,
Ну, або як хлопці, там, от мені там дзвонить людина з села, да, вони ходять по селу, там, щоб допомогти, там у матері два сина забрали, і треба ті інші речі. Ну, нема за що купити. Ну, а люди, ну, я розумію, скажи, що я на даний момент не можу. Або дай тих 20-30 гривень. Ну, не купи там бутилку води якоїсь, чи пачку цигарок, чи бутилку пива не випий на вихідних, хто п'є, да? Але не кажи, що я тільки своїм буду допомагати, і я не знаю, я вам не вірю. Понімаєте? Оце саме обідно, коли люди починають висказувати свою думку.
ну, чомусь люди ділять на своїх і чужих, я не розумію.
Да.
Вони на всі зараз одна проблема, і в нас всі свої.
Ну, я думаю, нормальок.
Так.
Все, нам прямо в ящик. Так що сама головна задача у нас на сьогоднішній день, ми її вже обговорили. А друга головна задача нам що? Валентині вибрати дві свинки, зараз загрузити, і щоб вони влізли в ящик. Я навіть не знаю, який у них вік, тому що свині з'їли в мене бортового журнала, поки я їздив на схід. От, і я не пам'ятаю, коли вони народились, треба дивитися відео. Ну, їм більше двох.
Зате я пам'ятаю, мені кажеться, десь 20 числа квітня.
Травень, червень, ну вже третій місяць.
Чи після 15-го, я щось так, здається, пам'ятаю по роликах.
Ну, то можна відео подивитися і це все діло так. А хто це? Ви купляєте свиней чи чоловік?
Я.
Да, то ви будете грузити.
Ну, буду?
Що, тоді спочатку зараз грузимо свиней, потім уже тормозок я вам, ну там мішечок я наготовив стартового, а потім я вам ще дам гровера, а потім уже те, що ви хотіли, там соєвої макухи і якщо треба, вітамінно-мінеральну добавку, бо соєва макуха завдяки амінокислотам і ферментам розщепляють.
Ну, да, скільки це? Ні, ну зернова група в нас є, оце у нас проблема з соєвою макухою.
Все, знаєш, тоді рішимо.
Соняшнику у нас можна взяти, а...
Ящик є. Ну, будемо надіятися. Так що починаємо. Дядько вам трактора дається. Кубота
Да я ж тракторист од роду. І зараз работаю на одній роботі.
це не трактор, це член нашої сім'ї.
Золото.
Я дякую Андрюхі Харківському за цього тракторця.
У мене Т-25 вдома, екскаватор був, продав я.
Так. Це взагалі не трактор. І це не собака, це теж вже як член сім'ї. Це пан Патрон. Ну що, погнав я ловити якусь льольку.
О!
Давно я цього не робив.
Та, що мені подобалася з тією
Та тихо.
та, що з лисиною.
Ну це з менших, тому що хочу, щоб улізли в ящик.
Та, що з лисиною така була. Це.
Що ти? Не каплоухий, рижий, шелудьків.
Це Капухіни, Сереж?
Що?
Капухіни? Чи це не Капухіни?
Це... Ні, капухині вже здорові.
Великі.
<coughs> Це кучеряшка. Кучеряшка абортувалася. Іди сюди.
А.
А, вона до мене біжить. Ловим свиней по всьому двору.
Так, і сам у мене повинні бути включені.
Да, вони включені. Тільки палка в тебе.
Треба рукою, Надюш, придержувати. І от коригувати, бо є таке діло. Ну це невеличка. 21 кіло.
Чоловік питає породу, а я кажу, що
О, шелудьківська дворова. Що там, відкривайте ящика, беріть свиню.
Ого.
Що, та невелика, це з менших.
Така спокійна, да?
що ти і так не взяв?
Дай гарний.
Є? Так, я думаю, це... Зараз трохи більшу попробую зловити. Мені ж хотілося більших вам дати. Щоб улізли. Так, Надюш, держи.
Закривай.
Есть контакт.
Де поїдеш на Житомир, давай. Іди.
Чопович.
Така длинненька. Цицьки треба ж посчитати. Ну, ці кузічки мої. 14. Пішли. Будеш пастися чи що? Ну це така цікава, така як я люблю, щоб була довгенька.
Пасеться, диви на неї.
Давай, красуня. Зважуйся.
Є, що там маємо? А ну, Надьок. Ну, ця трошки вже більше, да. Це вже більше. Так що бізнес на свинях по-шелудьківськи. Фух. Та ж у них саме болюче питання — ціна питання. Ціна питання. Що ж таке? Я ж кажу, ну я хотів дві таких більших, але я думаю, не влізе.
Хороший.
Так що не посчитайте не за правильне, але ну я реально.
Сереж, все нормально. Давайте, дівчатки, лягайте вже будете.
Якщо чесно, знаєте, що я ще метикував? Я ж просто не знав. Ви просили тоді кабанчика і дівчинку. У мене є і кабанчика оставив, в принципі. З іншого виводка.
Ну, я пішла, послухала вас, що краще.
Але штучним. Да, ну будете штучним.
Вигідніше, тобто.
Бо я ще не скастрирував, я дивився на нього. Є ще кабанчик і в цьому виводку, і в тому виводку. Я думаю, якщо двох дівчат отсюда взяти, то оттуда можна було б взяти кабанчика. Ну, раз ви такою машиною приїхали, так
Нема іншої машини, Сереж.
Мали машини.
кабанчик вам не світа.
Ну, хороший.
Ну, будемо надіятися, що все буде добре.
Все буде добре.
А ви мені на одного дядька похожі, думаєте, дивлюся на вас, дивлюся. І я спомнив, є отут у нас із Морозовки, до мене приїжджають мого кума Клименка Ігоря, тітка і дядько із Морозовки. Вони на нього чітко похожі. Капець. Я думаю, бляха, зайшли в двір і думаю, хто це такий? Ну так що, друзі, ціна питання шелудьківських поросят, бізнес по-шелудьківськи, 3 тисячі гривень штука, немає різниці, 10 кілограм там, чи скільки виросли. Ну так ми договоримося. Якби я займався продажею поросят, це було б зовсім інше. Ну я б считав би, я розумію, що так далеко не заїдеш, але ми заїдемо і підтримаємо. Ви схотіли цих поросят, дав би Бог, щоб вони вам пішли. І я думаю, телефон є, будемо спілкуватися і пишете, задаєте запитання, не передзвонили. Так що багажника поки не закриваєте, під'їжджаєте до зернового. Зараз я дам пайок їм і ще дам уже, ну як вони вже там чималенькі, я думаю, що гроверного комбікорму потім видамо. Ваги можна виключати. Вон уже якась за кнурями. Так що дівочки будуть їхати на Житомирщину. А мене з Житомирщини багато брали поросят.
Ну, я навіть і не Що там, чи їхати там, чи продають, чи не продають, я навіть і не знаю.
Це було в началі, там Вітя в мене брав, Саша брав.
Думаю, напряму вже з вами зв'язатися.
Звісно. А скільки кілометрів вийшло?
А скільки кілометрів?
Считайте 230.
Та це таке для бешеної собаки раз-два і обчовся. Так що, дивіться, ось тут клумачочок лежить, ось і все. У мене селфі-палка в останнє время, як і хазяїн.
Зараз чоловік візьме. Давай переклади сюди.
Так. Так. Так, дядь Саш, це ось тормозок. Це будете їм давати сразу.
Понятно.
І зараз зайдете, я вам дам вже гроверний. Гроверний. Так, оце у нас є гроверний.
Навірно, отак. А сюди положимо ще макуху.
Так.
А в нас чомусь не, я не можу знайти в нас макухи. Це тільки, мабуть, треба через інтернет десь. Сою сіють фермери, а макухи в нас.
Соя полізла різко вверх. Дядь Саш, ось ось два мішечка комбікорма від Шелудька в подарок.
Ну, я чула, я з ролика чула.
Та й з'їдять, і цей будете годувати. Так що, ну хоч що-небудь. З миру по нитки якийсь кілограм виросте. Ну, 50 кілограм корму це десь буде плюс-мінус. В такому весі це десь 2,4 конверсія, 2,3. Тобто 2,300 на кілограм приросту. Стартовий 1,8, 2. Ну, на даний момент. Ну, таке, я вважаю по-своєму і сказати, що невигідно жити в селі чи невигідно щось робити.
Невигідно жити тому, хто лінується робити.
Мільйонером не станеш, ну за світло заплатити і штани можна.
А
Але, як казав Саша,
не всі будуть у бізнесі, комусь треба і свиней годувати.
роботи, каже, просто Саня каже, от роботи багато. Да? Для того, щоб заробити, по-перше, багато роботи, яку він робить, ну, не весь товар продається, він пропадає. Але все одно ти працюєш, працюєш, працюєш. Так, соєва макуха, скільки вам?
Саша, там два мішки війде соєву макуху.
Ну будемо ліпити, ради Бога.
Ліпі, наше було багажника цеплять. Ось і все.
Та було прицепне, то ремонтували машину, да його відкинули. Можна було, тоді б взагалі було б.
Все, так що беріть. Отак. Премікс вам не треба. Чи треба?
Ні, візьму, Сереж. У нас є по аптеках, але я візьму.
Візьмете? Ні, то треба брати те, що треба, а в аптеках то або Стандарт Агро, або десь фірми якоїсь, але аптеки ж вони продають на розвес.
Стандарт Агро.
В основному продають в основному БМВД.
Так, що там?
І ще, ну, два мішки казали.
Да.
Да.
Беріть два.
І Сережа премікс, якщо можна.
10 кілограмовий вам поки хватить. Я думаю, що так. Да. 10 кілограм це на 450 кілограм. 450 кілограм це фактично одна свиня виростає.
Тобто до весу забойного, а вам треба буде їх потримати, я думаю, <coughs> що правильно треба буде зробити? Я думаю, правильно треба буде зробити через недільку ще раз порошечком проглистуєте. Я їх то глист.
Від глистів дати.
Да. Ну це так, щоб ми їх будемо готувати.
Я десь записувала від вас, які там
Тобто можна зробити не івермектин, а цей порошком.
назву порошку.
Випало з голови. Альбендазол. От, проглистуєте, а потім уже десь місяців вийде через, ну, щоб їм було десь в районі 5, 5,5, поставити івермектин і в 6 місяців схочете провакцинуєте. Ну, підготовите. Ну, а там уже на все воля Божа. Так, даю ще премікс. Так, погнали. Можна, а що ж не можна. Поки наче було. Поки наче вчора Саші брав пару штук, ще є. Ось, стандартна реклама, да?
Ага.
О, реклама. Це не реклама, це напрямок. Це напрямок. Так що заділали бізнес, дочекалися, да?
Під зав'язку загрузилася.
Да?
Під зав'язку.
Це такі гості навіть кофе не п'ють. А ми ж у центрі попили, поки тебе Шелудько ждали, поки ти свиней порав.
Нічого, попили.
Да.
Нічого.
Ну так вийшло, так вийшло. А воно ще пішов поратися. Тут приїхав ще дядько, така фамілія в нього цікава, Ломака, дзвонить мені під забором, качкам комбікорму. Лечу, полетів, поки відкрив, поки загрузив, поки три слова. Полетів. Це ви вже мені дзвонили. Це вже ви мене ждали. І полетів назад.
Ну нічого, я ж сказала, що нічого страшного, це я що не
Все добре.
Все нормально, загрузилися.
розумію.
Все добре.
Що таке хоч.
Да, ще ж вам треба якусь шелудьківську кружку було подарити, да? А як же так? Обично всі.
Казала дуже Валентина, що хоче, да.
Да? Так що кружка по любасу, зараз біжу, найду. Ну, саме головне не розбить. Тут є момент, це з цієї кружки просто вже не було там нової, це з цієї кружки пив я на стрімі.
Ух ти, мої красуні тут.
Тож я вам беушну вже даю, це кружка, з якої я пив в прямому ефірі.
Дівчат.
Так що, ну а хтось навіть хоче через кружку Шелудьком поцілуватися.
Нічого страшного, все добре. Да. Да.
Все, да? Не рівнуєте? Ні, все нормально.
Ні, ми нормальні люди.
Так що трошки позитиву.
Дуже дякую, за приємно за такий подарунок.
О, да. У нас буває таке, кружки, ну хтось приїжджає, кофе п'ємо. Так як і Славко приїхав, каже, або жди, а в мене кружки ютубовської немає. Попив кофе, пішов, помив і додому з кружкою. І так оце по-хитрому поступав.
Так люди й багатіють.
Да. Так що не будемо вас задержувати, щоб поросятка там не кипішували.
Так надо жити. Да, да.
Я буду на цьому завершувати відос. Цим всім, що пишуть класні коментарі, про ціну я сказав, 3000 гривень для Валентини. А так на продаж нема. Тримаю для себе, щоб забезпечити себе відгодівлею. Ну, але є настирливі, які тарабанять, як Кирил, ось він мене вже.
Валь,
Та як я
Да.
чуєш, Валя?
<laughs> довго просив.
Чуєш, який розчот до тебе?
Зараз почекай.
Який? Налічний, безналічний.
Ну, понятно.
Який розчот? Це при жінки, оце при живі, кажете, який розчот оце, ну йолки-палки.
Так, я Ну, жінка моя сестра поїхала.
Нічого страшного.
Ні, я не з тих.
Так що, друзі, я на цьому буду завершувати відосик.
Да, всім великий привіт.
І дякую всім за довіру, за підтримку. Рухаємося разом до перемоги. Об'єднуйтеся командами, підтримуйте наших захисників, не забувайте про них, пишіть їм, телефонуйте, навіть якщо немає зв'язку. Коли в них з'являється зв'язок, вони читають те чи інше сповіщення, для них приємно, що вони, ну що про них думають. Оце реально.
І хай не пишуть дурних коментарів на Шелудька, бо я з ним поспілкувалася. Це нормальна людина, відкрита.
Барига ще той. Да, ще той. Ні, ну, на жаль, у нас є по кому судить, і ну, люди мають право, але буває перегибають. Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Ну а вам із свинками головне доїхати додому, приїхати додому, відрапортуватися. Якщо не додзвоните, хоч фотку зробите, що вони вже вдома, і Шелудько тоді буде спокійний.
Обов'язково
Так що 99,9% поросят, які поїхали з цього двора, всі доїхали нормально, не доїхав тільки один кабанчик.
Добре.
І, на жаль, тут недалеко Фастовський район. Вони його просто задавили. Ящик був, ну, такий з фанери, а зверху така лятка. Вони положили комбікорм, він упав, закрив, і воно задихнулося. Так що, ну, от такі моменти також бувають. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Свиняча мати не вмирала, головне, щоб скоріше закінчилася війна і хлопці повернулись додому.
Да, головне, щоб швидше до перемоги всім. Дружно, дружно всім.
І що ви скажете підписчикам на рахунок поросят, як заказати у Шелудька поросят? Це важко було чи легко?
Довго мені прийшлося <laughs> уговарювати, як монашку на гріх.
Але настирливо, да?
<laughs> Да, але настирливо.
Але пальці не болять, да? Там написати лишній раз якусь смс-ку і напомнить про себе.
Ні-ні-ні. Це можна.
І Сережа подумав, каже, треба вцепитися від цієї людини, бо толку не буде.
Да. Так що все буде Україна. Слава Україні!
Да, слава, героям слава.